Підприємство ТАС «Агро Північ» славиться своїми високими стандартами утримання тварин та виготовленням молочної продукції якості екстра класу. На підприємстві є дві ферми, на яких вирощують півтори тисячі голів великої рогатої худоби. З них сімсот десять корів. І за день вони дають близько п'ятнадцяти тонн молочка. А це чудовий результат, який свідчить про високий рівень професіоналізму. Проте на досягнутому зупинятися не збираються. У планах на наступний рік збільшити надої до шістнадцяти тонн за день.
Е, Жирність молока складає чотири відсотки, білок три чотири. Це показники гарні. Так. Тут порода голштин. Є тварини, які ще тільки починаємо голштинізувати, є вже чистопородні голштини, про що ми маємо сертифікат племстатусу.
Тут тварин утримують не лише в корівниках, а й на літньому майданчику, де для них створено усі належні умови, як на курорті.
Тут знаходяться корови сухостійні та нетелі і телиці парувального віку.
Особливу увагу тут приділяють заготівлі якісних кормів, яка стартує з квітня і триває аж до жовтня, бо ж молоко в корови на язику, резюмують на фермі.
Тварин ми годуємо кормами власного виробництва. Основою раціону є силос кукурудзяний, сінаж люцерновий, сіно лугове та люцернове, а також солома. І виготовляємо ще комбікорм власного виробництва зернової групи.
А ви знали, що корівкам теж роблять педикюр? До речі, ця процедура зветься розчистка ратиць. Її тваринам проводять двічі на рік, обрізають копита, лікують та профілактують. А родзинкою ферми є телятник для молочних теляток. Тут знаходяться малюки від народження і до двох місяців, усього сімдесят двоє телят. Молодняк у телятнику поділений на статево-вікові групи.
Це телятка нуль два місяці, вони п'ють молоко та споживають комбікорм. Також починаємо вводити їм сіно і комбікорм із п'ятого дня життя. Далі є група три-чотири телятка, це перехідного віку, вони переходять з молока на основний корм. І є молоднячок на вирощуванні, телятка старше п'яти місяців до осіменіння.
Потім вони куди?
Потім ми їх осіменяємо в чотирнадцять місяців, далі вона запліднюється, теличка, наприклад, і стає коровкою після розстелу.
У той час, коли виробництво молока в Україні переживає кризу, а поголів'я В Р Х скорочується, в ТАС «Агро» досягають значних результатів у молочній галузі, знаходячи резерви для нарощення ефективності виробництва.